Вітаю вас на каналі! Сьогодні ви бачите перед собою таку купу картин, і я хочу познайомити вас з ними. Це ті картини, які в мене прикрашають, мотивують. Вони висять біля мого робочого столу. Це ті картини, які мені приємно бачити щодня. І висять вони в мене вже кілька років. І я вишивала їх тільки для себе. З самого початку я планувала і вишивала, і оформлювала тільки для себе. Тому хочу познайомити вас з ними, чим вони мене мотивують, що вони себе представляють. Почну я, мабуть, з кінця, тому що з ними я вже вас знайомила у картинах з морською тематикою. Ці дві картини, до речі, вони в мене висять ось так, поряд. Це два наборчики від Dimensions відшиті в мене, два міні-голда. Перша картинка — це маяк і такий парусничок. Парусничок має код 06847, набор Dimensions, і маячок має код 06883. Обидва вони оформилися однаково, вишивала я їх майже поруч, так, вишила і однаково оформила. Ось вони в мене по символізму, тому чому вони висять біля робочого столу, я вибрала серед маяків саме цей маленький маяк, і саме цей парусник я вишивала. Тобто в мене була така от ідея вишити щось таке, маяк, це якась надія, це якась така ідея, якась ціль. Ось в мене якраз були такі цілі, і парусник я вишивала, щоб ця ціль якось двигалася і надалі, і все було у мене успішно. Вони мені дуже подобаються, я ж кажу, вишивала їх для себе, і вони мене радують кожного дня. Такі дві невеличкі роботи, але з паспорту вони вийшли трошки більшими. Ось так. З ними я вже трошки знайомила, тому приберу і приділю увагу іншим картинам. Далі покажу вам ось таку маленьку роботу. Це такі курочки, які я вишивала Теж тільки для себе. Вони в мене символізують друзів моїх, не саме там по кількості, а просто ті подруги, з якими я спілкуюся. Ця картина називається «Гарні друзі слухають». Тобто я маю на увазі те, що гарні друзі завжди тебе вислухають. Так само я відношуся і сама до своїх друзів. І цю картину я вишила саме з цим символізмом, щоб я бачу, що є підтримка моїх друзів, я сама завжди намагаюсь підтримувати їх. І це такий у мене символ дружби, тому що це важливо. От. І іноді якась просто філіжаночка кави з подругою дуже, дуже рятує і нормалізує якийсь такий стан. І завжди в радість. Я думаю, ви згодні з цим. Це робота під кодом наборчик Dimensions 65079. Гарні друзі слухають. Наборчик має стандартний розмір маленького набору, це 18 на 13, 14 Аїда Беж. Вишивається дуже просто. Зараз вам покажу ближче цю картину. Теж маленька, вишита швидко, оформлена у таку раму з імітацією паспорту. Я такі рами люблю, тому що оформлюється, якось вона вже виглядає без паспорту, а вже вона виглядає якось цікавіше, ніж просто була би одного кольору рама. Невеличка картина, є фрузлики, бачите, намисто. Ось такі прикраси вишиті фрузликами такими. Я думаю, там десь в три нитки я вишивала фрузлик. Бек, звичайно, є, ви бачите, і ось такі кубики є, і букви беком. Ну і всі курочки, вони гребінці і чайнички. Ось дуже мені подобається такий ось якийсь символ того, що коли збираюся з подругами, неважливо, яка кількість їх буде, чи одна, чи дві, завжди є про що поговорити, підтримати одне одного, випити філіжаночку кави або чайку, або якогось іншого напою, просто посидіти або прогулятись по парку. І це завжди-завжди приємні якісь емоції, тому що це люди, які дорогі тобі. Якщо подруги мене дивляться, вам великий привіт! Люблю вас всіх! Ось така картина – це символ дружби моєї з моїми подругами.
Далі, далеко не відкладу, хай буде. Далі покажу вам таку картину, яка в мене вишилась спонтанно, вона виникла. Цю картину я вишивала для своєї подруги. Вона придбала набор і сказала, що дуже мені подобається такий сюжет, але часу немає для вишивки. Виший мені, будь ласка, мені дуже подобаються набори Dimensions, я вже давно їх вишивала, зараз я розбавляю трохи іншими виробниками, а раніше вишивала тільки Dimensions. Тому цей наборчик я з задоволенням для неї вишила. Моя подруга дуже любить мандрувати, дуже любить, тому вона вибрала цей сюжет для себе, теж він її дуже радує. І я і для неї вишивала цей сюжетик. Але після відшиву в мене залишилися ниточки. Ви бачите, тут дуже багато таких відтінків беж і чорного багато, але він ні в якому разі ніяк не портить цю картину. Вона вишивається, ну, як для мене такі картинки, це міні-голд, це не звичайна колекція. Міні-голд, вона вишивалась, я думаю, десь недільки дві я вишивала її. От, і нитки залишились, канва в мене завжди є в запасах. Тож, поки я вишила її, в мене були такі гарні емоції, тим паче вишивала для подруги. І коли вже вишивала її, ці емоції в мене ще не покинули, і я хотіла, як кажуть, не награлась, так? Я хотіла ще вишити, була готова вишити з такими ж емоціями, з таким ж запалом, я вишила ще й другу копію цієї картини. Ниток мені не хватило, звичайно, в мене просто є запаси, тому я додала, канву взяла свою і вишила таку картину і собі. Тож у нас у обох є однакові картини. Вишила і оформила одразу, дуже мені подобається. Вишивала багато беку на метелику. Красивий, дуже гарний метелик. Ось, бачите, Ейфелева вежа. Кутики вишиваються з золотою ниточкою. Ну, багато напівхреста, тому і швидко було, там де півхрест. До речі, сам метелик теж вишивається, чорна нитка вишивається хрестом, а інші кольори вишиваються напівхрестом. В три складення, в чотири є складення. Ось такі ось. Небагато тут було ниток, не складно вишивати, сам сюжет подобається, і він теж висить і радує мене біля робочого столу. Кожного дня я бачу його, не набридає. Це такий сюжет В просту рамочку я просто оформила, зробила невеличкий такий відступ, щоб кутики гарно виділялись. Таке невеличке оформлення, просте, і така гарненька вийшла у мене робота. Ця робота називається, зараз відкрию, вам покажу. Ця робота, про неї трохи, називається «Спогади про мандри». Наборчик Dimensions під кодом 06996. Стандартний, знову ж таки, розмір 18 на 13, тому вони всі ці роботи, 5 картиночок, вони у мене висять і майже однакового розміру. Більше сказати нічого, окрім того, що тут 18-та Аїда, тому що це маленький голд. Там 14-та, хоча ні. Це 14-та Аїда, колір Ivory, 14-та Аїда, така робота. Ось так. Так, і наступна, це остання робота, яка в мене висить біля робочого столу. Ну, власне, з цієї роботи все і починалося. Ця моя колекція, я задумала її вишити для себе, а потім думаю, які ще роботи мене порадували, щоб вона одна там не сумувала. Ця робота така для мене трохи з юмором, тому що це назва її «Я потребую кави негайно». Ось, я так перевела. Розмір стандартний, одразу скажу код наборчик Dimensions звичайної серії 65065. На англійській мові I need coffee now. Мені потрібен кофе і мені потрібна кава. Аїда 14 Ivory вишивається. І ця робота, я ж кажу, трохи з гумором. Мені так вона сподобалась, якраз я на неї натрапила в черговий раз, коли такий був завал на роботі. І просто коли ти п'єш каву за кавою або працюєш у пізній час, ні, не міняла я нічого. У мене така була задумка змінити щось, написати, навіть час змінити, можливо, написи якісь на книгах, там щось таке понаписувати. Але з часом всі змінюються. Я думаю, що ці написи могли бути неактуальними. Тут якось все універсально, нехай буде третя година. Тобто вже працюєш, працюєш, а вже третя година, день добігає робочий до кінця, і вже хочеться ще трошки підзаправитися кавою. Така роботка невеличка, але вона мене радує таким собі якимось веселим <laughs> видом всім. Такий смішний робітник тут, робітниця сидить. Думала навіть замінювати плаття їй. Можливо, ще є квіти, щось думала міняти, все міняти, не змінювала нічого. Як було задумано, колір волосся темний, як в мене, ну, то майже я. Хоча <laughs> маю надію, що не дуже схоже, але це ж гумор. Так що бувають такі дні, коли така запара, що є багато документів, є багато дзвінків. Таке буває. І буває звітний період, коли ти думаєш, що таке купа документів, весь стол завалений, то це для мене такий от символ, коли ти сидиш завалений документами, дзвінки, звіти, щось не виходить, і ти вже думаєш, так, роблю паузу, п'ю каву, і далі працюємо далі, і все вийде. Ось така робота ще, це вже п'ята картина. Їх всі п'ять висять в мене біля робочого столу. Ну, повторюсь, що вони мене дуже радують, ніяка робота не набридла. Дві морські – це окремо, а оці роботи – це саме для мене, тому там, де я працюю, там вони мене і радують. Ось такі от різні емоції я отримую і по роботі, і по якимось спогадам про мандри, про плани на мандри якісь. Ось. І така робота, що крім така вишивочка нагадує мені про те, що крім роботи, звичайно, є ще і друзі, з якими завжди можна побалакати, підтримати, просто провести час. Ось. Так що таке знайомство, невеличке знайомство з моїми роботами, які я не згрупувала у окремі якісь групи, тому що я показувала свої роботи на морську тематику, на якусь групу квітів я хотіла об'єднати. Але якось так вийшло, що от ці роботи я не знаю, з чим об'єднати. Але ж в них є об'єднання, вони висять в мене біля мого робочого місця. І це їх і об'єднує. Тому я познайомила вас з цими картинами саме у одному відео, не роз'єднуючи їх. Таке невеличке знайомство. Дякую вам, що подивилися. Вишивайте з задоволенням. Бажаю вам здоров'я і миру. Найкращого вам всього. До побачення.